Благословен Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний,
Утішителю, душі істини, іже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, блаже, души наша.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний,
Помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, и нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая
Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий, посіти і исціли немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, и нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже еси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушеніє, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился еси зело, во исповедание лепоту облеклся еси, одіяйся світом, яко ризою, простирая небо, яко кожу, покриває водами превиспренняя своя, полагає облаки на восхождение своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своя духи і слуги своя пламень огненний, основає землю на тверди ея, не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяние, на горах станут води, от запрещения Твоего побігнут, от гласа грома Твоего убоятся, восходять гори, нисходять поля во місто, еже основал еси їм. Предел положил еси, егоже не перейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилая источники во дебрех, посреди гор пройдут воды, напаяются звірі сельныя, ждут онагри во жажду свою. На тих птицы небесные привітають, посреди камень дадять глас, напаяй гори от превиспренних своїх.
От плода діл твоїх насититься земля, прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселе серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева повне, кедри ліванські, іже єси насадил, тамо птиці возніздяться, еродієво жилище, предводительствує тими, гори високе, елеєм камінь прибіжище заяцем. Сотворил еси луну во времена, сонце позна запад свой, положил еси тьму і бысть ночь, в ней же пройдуться звірі дубравнії, скинь рікаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі, восія сонце і собрашися, і в ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишася діла Твої, Господи, і вся премудростю сотворил єси, і сповнися земля твари Твоя, сіє море великое і пространное, тамо гади, іже несть числа, животное малое со великими, тамо кораблі приплавають, змій сей, єгоже создал єси ругатися йому, всяко тобі чай дати піщу благоврем'я, давшу, давшу тобі ім'я соберуть, отвержу тобі руку, всячески склоняться благости, отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеш і дух їх, і іщезнуть, і во персію возвратяться, послуши духа Твого, созиждуться, обновиши лице земли. Буде слава Господня во віки, возвеселиться Господь у діліх своїх. Призирай на землю, творяй трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господеві у животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, аз же возвеселюся в Господі. Да іщезнуть грішниці у землі, беззаконниці, якоже не бити дім. Благослови душе моя Господа, сонце позна запад свой, положил еси тьму і бысть ночь. Яко возвеличишася діла Твої, Господи, і вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем и со вірою, благоговінієм і страхом Божиим входящих вонь Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенстім архиереї нашим Льві Папі Римстім, і о преосвященнім єпископі нашим Кир Теодорі, і о боголюбивім єпископі нашим Кир Нилі, чеснім пресвітерстві во Христі дияконстві, о всем причті людех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимім народі нашим, о придержащих властях наших і о всем воїнстві, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем, всяком граді і страні, вірою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, изобилии плодов земных и временех мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва й нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицу и Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобает Тобі всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя. Услыши мя, Господи, Господи, воззвах к Тебе, услыши мя. Вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех. Со человека делающими беззаконие, не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведный милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея. Яко ще й молитва моя во благоволение их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголи мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко ко Тебе, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие. Паду во мрежу свою грешницы, един аз, дондеже прейду. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся. Пролию пред ним моление мое, печаль мою пред ним возвещу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем, по немуже хождах, скрыша сеть мне. Смотрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене. Погибе бегство от мене, и в несть взываяй душу мою.
Воззвах ко Тобі, Господи, ріх, Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, ізбави мене от гонящих мня, яко укріпишеся паче мене. Ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імені Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Із глубини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Чудесними зарями болезней наших отжените всяк недуг, безсребренно благодать простирающе, даровами учителя обогащеся, на землі болізни земнородних вземшаго на раміх своїх.
Імени ради Ти потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Врачебні убо первіє наказавшися добрі, болізни всім очищаєте вірою, второе же паки духовно себе вооруживше, отгоняєте божественні і душевних недуг вреждения.
О стражи утренняя до ночи, о стражи утренняя, да уповает Израиль на Господа.
Яко безсребренно благодать от Христа Бога приемше, всі безсребренно исціляєте, безсребрениці недуги, не токмо наша болізни очищаєте, но і скотом дающе словесно ісправление, яко милостивий.
Яко у Господа милость и многое у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Водами духовними, яко ріки наводняєми, і яві наповнившися тварь напояєте, богознаменними і преславними ісцелені дарованії, і душетлінния страсти ісушаєте, і недуги ісціляєте, і отгоняєте духи, богоносної безсребрениці, молитвенниці о душах наших.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его, всі людиє. Страсти безсловесные покорши святые душевными силами, человеком и скотом, благодеяние подаваете от Христа, дарованием исцеления обогащеся, тем же священное ваше и светоносное торжество совершающе, просим очищения душам нашим.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек.
Божественный храм ваш, яко небо показався, светозарно и спасенно, яко звезды чудеса спасительна, ныне притяжав, якоже солнце світло исцелений божественное действо, космо преблаженне Дам'яне преславне, Господні служителі, молитвенниці о душах наших.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Безконечна є святих благодать, юже от Христа прияша, тим же и мощи от божественной силы непрестанно действуют чудеса, и же имена верою призываема, неисцельная болезни исцеляют. Ими же, Господи, нас душевных и телесных страстей свободи, яко человеколюбец.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Агнца своего, агница нескверная древле, и непорочная владычица, на древе крестнем яко узри, матерски восклицаше и дивящийся вопияше, чадо сладчайшее, что зрение сие новое и преславное, како сон безблагодатный, судищу Пилатову предадетя, и осуждает на смерть живота всячески, но воспевают Твое неизреченное словесное схождение.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерний, поем Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена піт бити, гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славить Тя.
Мир всім.
Вонмім, премудрость вонмім.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко нему.
Внегда призвати ми, услышим я Бог правды моея.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко нему.
Господь услышит мя.
Внегда воззвати ми ко нему. Сподоби, Господи, во вечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наш, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь.
Исполним вечернюю молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера сего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душ і тілес наших у Господа просим.
Подай,
Прощения и оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнские кончины живота нашего безболезненно, непостыдно, мирно и доброго ответа на страшнем судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицу и Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Мир всім.
Глави ваша Господеві преклоните.
Буде держава Царствія Твоєго присно благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Согріших ти, спасе, яко блудний син, прийми м'я, очекающася, і помилуй м'я, Боже.
Ко Тебі возведох очи мої, живущему на небесі, се яко очи раб в руку Господі своїх, яко очи рабині в руку Госпожи своєя, так очи наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит ны.
Вопію ти, Христе, спасе митаревим гласом, очисти м'я, якоже онаго, і помилуй м'я, Боже.
Помилуй меня, Господи, помилуй меня, яко повно исп... много исполникомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Святим мучеником молящимся о нас и Христа поющим, всяка прелесть преста, и человеческий род вірою спасається.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, всегда и буше Христа действующа во вас, святые безсребреницы, чудодействуете во мире, болящия исцеляете, и врачевство ваше источник есть неисчерпаемый, черплемый же паче изобильно истекает, и изливаем изобилует, на каждый день истощаваем, и умножаем всем подая, и не оскудеваем пребывая, и черпающие насыщаются исцеления, той же пребывает нежды уж, что убо вас наречем, целительных ли врачев душе и телес, целителей страстей неисцельных, ту не исцеляющих всех, приемших дарование от Спаса Христа, подающего нам велию милость.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Никто же притекая й ко тебі посрамлен от тебе исходит, пречистая Богородице Діво, но просит благодати и приемлет дарование ко полезному прошению. Ныне отпущаешь раба Твоего, владыка, по глаголу Твоему со миром, яко видіста очи мої спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей, світ во откровении языков и славу людей Твоих Исраиля. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святый посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Днесь во Веселіє пість вослим людіє, во вишніх сущему Богу, давшему нам врачев без сребра исцеляющих, Косму и Дамиана коним же возовим, яко приемше туне благодать исцеления, туне и подадите всем память вашу почитающим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Ко Богородице прилежно ныне притецем грішної і смиренної, и припадем во покаянии, вопиющи из глубины душевная: Владычице, помози, милосердовавши нами, потщися, яко изгибаем от множества грехов, не отврати раб Твоих тщих, Тебе бо єдину помощницю імами.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее нашем Льве Папе Римстем, и о преосвященнем епископе нашем Кир Теодоре, и о боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, о служащих и послуживших во святім храмі сем, и отціх наших духовных, и все во Христі братії нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о Богохранимом народе нашем, о придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие богатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси, і Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Серафим, без истления Бога Слова рождшую сущую. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, преподобних і богоносних отець наших, святих безсребреників, і чудотворців Косми і Дам'яна, їх же днес пам'ять совершаем, блаженного священномученика Теодора і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.